Вітаю вас, дорога церква. Ви ніколи не задумувалися, як це записувати відео на оці вечірні проповіді? Мені це завжди тяжко давалося, тому що не бачу очі слухачів і не знаю, і не бачу реакцію. Кожного разу, як записую, це просто перед камерою, не бачачи реакції тих, хто слухає, слухачів. Чому я про це говорю? Сьогодні я хочу запропонувати для роздумів непросту тему, але я не зможу побачити вашої реакції на цю тему. І треба вкластися в декілька хвилин. Я спробую говорити коротко, просто і щиро. А ви спробуйте зрозуміти, вникнути в те, що я сьогодні запропоную для прочитання і для роздумів. Послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, 19 текст. Ця тема може звучати трохи пафосно, але вона насправді дуже базова для християн і дуже важлива для тих, хто любить Христа, бо вона про Божу силу і про нашу надію. Ефесянам 1:19. Яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскрешивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. І Він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тіло, повнотою того, хто наповняє все в усьому. Дуже тяжко сприймати такий довгий текст, тому я прочитаю ще раз, але пройдусь по основних ключових словах із цього уривку. Яка неосяжна велич його сили в нас. В нас, котрі віримо в дію могутності його сили. І цю силу він здійснив в Христі, або явив в Христі, коли воскресив його з мертвих. І настановив Христа за голову церкви, яка є його тіло. Про що тут говорить апостол Павло у вступі в листі до Ефесян? Він згадує про велику силу Божу, яка є в нас. І це та сила, яка воскресила Ісуса Христа. Іноді ми можемо шукати сили Божої в проявах щоденних, там, де ми потребуємо помочі. І коли ми не бачимо Божої сили в наших щоденних побутових питаннях, потребах, ми ставимо її під сумнів. Ми задаємось запитанням, так де ж Бог? Чому він не втрутився, чому він цього іншого не зробив? Але апостол Павло говорить про те, що та сама сила, яка воскресила Ісуса Христа з мертвих. А що це за сила? Це сила, яка перемогла смерть. Це сила, яка дала надію. Це сила, яка діє в нас. Це точно та сама сила. Діє в нас сила Божа. В оригіналі там використовується слово «динаміс». Це слово, яке спрямоване на певну дію. Це не просто якась аморфна сила. Це те, куди прикладаються зусилля і долаються перешкоди. Тобто немає такого, що не може здолати ця сила. Чому? Тому що Бог своєю силою воскресив Ісуса Христа з мертвих, і смерть не змогла його утримати. Це найбільший прояв Божої сили нам відомий. І ось ця сама сила, вона діє в нас, які віримо в дію могутності Його сили. Чому я вибрав цей уривок сьогодні і запропонував вам його для роздумів? Тому що він говорить насправді про надію. Він говорить про того, хто діє в нас могутньо і сильно. Він говорить нам про те, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Він говорить нам про те, що якщо Бог воскресив Христа із мертвих, то ми маємо велику надію. Він вже переміг смерть. Ніхто і ніщо не може нас перемогти в Бозі. Не бійтеся тих, хто тіло можуть вразити, бійтеся того, хто душу може вразити. Христос на хресті зробив надзвичайно велику перемогу. Ісус Христос, перемігши смерть, Він подарував нам майбуття. Якщо ми віримо в цю силу, якщо ми віримо в те, що Ісус Христос є голова церкви, а ми Його тіло, то ця сила діє в нас. Нехай Господь благословить вас, нас, усіх. Пам'ятати про те, що ми сильні, сильні в Бозі, сильні перемагати, сильні не просто отримувати бажане і забаганки наші побутові, а сильні для вічності. Нехай Господь буде з нами.